Чому 90% експертів не мають клієнтів і як увійти в ті 10%, які мають постійний попит на свої послуги, постійні продажі, підписки, подорожі, покупки всього, що хочуть, повну реалізацію, запрошення на підкасти тощо. Розберемо в цьому відео. Мене звати VITALIY GOLOVATSKIY. Більше 7 років я займаюся запусками, продюсуванням, маркетингом, продажами тощо. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і напишіть ваш коментар по закінченню перегляду цього відео. Мені буде дуже цінно і це допоможе моєму каналу в просуванні. Обіймаю і поїхали до теми. Я хочу розділити це відео на три блоки, на три важливі складові, які повинні бути для того, щоб ви входили в ці 10%, які постійно мають поток клієнтів, продажі, підписки тощо. Перше – це PMF, Product Market Fit. Що таке Product Market Fit? Це відповідність вашого продукту до потреб ринку. Начебто все зрозуміло, але більшість людей навіть не знає, що таке ринок. Друзі, от питання до вас знову. Що перше з'явилось? З'явився сімейний психолог чи з'явились сім'ї, у яких з'явились проблеми між собою, і які не змогли їх самостійно вирішити? І тут з'явились потім, мабуть, спеціалісти, які в цьому почали розбиратись. Да? Тобто, по-іншому кажучи, що перше з'явилось? Психологія сімейна чи ринок психології? Ринок. Звичайно, що першим з'явився ринок психології. Так ось, ринок – це об'єднання людей. Ринок – це група людей, яких об'єднує спільна мета, запит, проблема, бажання тощо. Тому запам'ятайте, ринок – це група людей. Спочатку з'являється ринок, і під ринок з'являється рішення у вигляді професії, психолога сімейного, у вигляді гастроентеролога. Хто перший з'явився, гастроентеролог чи проблеми зі шлунком? Я думаю, що першими з'явились проблеми зі шлунком, і потім з'явилась людина, яка почала в цьому розбиратись. Ось тому, якщо у вас є ПМФ, тобто ваша ніша несеться на ринку, вона затребувана, є група людей, кому це цікаво, і тоді, звичайно, ви будете мати клієнтів. І ще вам скажу такий приклад цікавий. Уявіть собі, ви пливете по річці у лодці, у лодці є вітрило, вам дує попутній вітер, і завдяки цьому ви дуже швидко пливете по річці. Плюс у вас є ще весла, ви ще можете веслами підвесловувати там і ще швидше пливти. Оце аналог, коли у вас є ПМФ.
А коли у вас немає ПМФ, це ви на лодці гребете веслами по землі сухій, бо річка висохла, і ще й під гору, і вітер дує згори вам в обличчя піском. То куди можна уїхати на такому ПМФ? Звичайно, що нікуди. Тому дуже важливо, щоб ваша ніша була затребувана. Давайте розглянемо ознаки того, що у вашій ніші є ПМФ, тобто є ринок і є затребувана група людей вашим продуктом. Клієнти самі знаходять вас, рекомендації, сарафан тощо. Так, це перша ознака того, що у вас є ПМФ, тому що люди самі шукають, хто може вирішити цей запит. Друге, люди готові платити без довгих пояснень, тому що вони так, там я з дружиною розхожусь, або там живіт болить, або там іще щось, все, мені треба, щоб ти це вирішив. І люди платять гроші. Все, тут є ПМФ. Третя ознака – відгуки і результати клієнтів підтверджують, що ти вирішуєш їхню біль. Це також показує, що у вас в темі є ПМФ. Четверте, продажі йдуть стабільно навіть без великих бюджетів на рекламу. Тому що ніша дуже затребувана, люди самі вас знову ж таки шукають. Яка тема може бути, яка підходить під ці 4 пункти? Це криптовалюта. На жаль, чи до радості, але по ПМФ вона номер 1 на ринку, тому що більшість людей хоче швидко заробити, багато заробити, просто ікси отримати. І люди йдуть в криптовалюту. Вона відповідає всім цим критеріям, тому по ПМФ вона номер 1 на ринку. Що відбувається, коли немає ПМФ? Немає ринка, немає групи людей, яка зацікавлена вашою діяльністю, вашим продуктом тощо. Люди дивляться контент, але не купують. Є підписники, лайки, перегляди, але немає грошей в проєкті. Власник бізнесу каже, мені просто треба більше реклами, але це не працює, тому що йому треба не більше грошей на рекламу. Інколи ПМФ буде нестись, продажі будуть нестись без реклами, тому що люди самі вас шукають. Тому тут не завжди потрібна реклама. І коли ви чуєте, що от мені треба просто більше бюджету і буде результат, ой, може бути не в бюджеті проблема, друзі. Приклад: розробка масок для Інстаграм або таргетована реклама. На жаль, таргетована реклама по ПМФ дуже-дуже низько стоїть. Чому? Да, таргет дуже затребуваний на ринку, але дуже багато таргетологів. Ця професія, ну, достатньо швидко можна навчитись таргетованій рекламі, базово, да? Любий його може налаштовувати, і у кого є бізнес, хто дивиться це відео, ви самі знаєте, Скільки людей вам пише в Дірект: "Привіт, я таргетолог, я СММник, давай я тобі таргет налаштую, давай я тобі там пости повиставляю". Дуже багато таких людей на ринку. Ринок перенаповнений людьми, які вирішують цей запит, і, відповідно, спрос падає. Да? Попит падає на такі послуги. Наведу вам зараз два приклади. Перший приклад, коли невдалий ПМФ або взагалі проект без ПМФ. Експерт запускає курс "Як знайти своє призначення". Ну, дивіться, начебто люди хочуть шукати своє призначення, так? Але чи готові от вони прямо в моменті побачити там таргетовану рекламу і все, я готова зараз віддати $1000, щоб дізнати своє призначення в світі цьому? Ні. Звичайно, ні. Тому проблема: звучить все красиво, але клієнт не відчуває гострого болю, що йому треба дізнати своє призначення. Гострого болю немає, розумієте? Внаслідок люди цікавляться, але не купують, бо немає конкретики, немає ціни проблеми. Приклад номер 2, там, де є ПМФ. Експерт запускає програму "Як знайти перших 5 клієнтів на фрілансі за 30 днів". Як знайти перших 5 клієнтів на фрілансі за 30 днів. Чіткий офер, є обмежена кількість часу, зрозумілий результат, величезна кількість людей, які хочуть швидко знайти клієнтів в інтернеті, заробляти кошти. Тому це актуально. Тут дуже явна, чітка проблема. Мені потрібно заробляти гроші прямо зараз. І ось наш офер цьому відповідає. Тому тут є ПМФ. У нас є конкретне рішення. Перші клієнти за місяць. І наслідок люди бачать результат, помісячну вигоду і готові платити за це гроші. Оце проект, в якому є ПМФ. Є конкретика, є певний таймінг, людина розуміє, що вона отримає. І так, у неї може бути гостра потреба отримати тут результат, відповідно, вона буде купувати цей продукт. Тому ви повинні дивитись, чи в вашій тематиці є ПМФ. Я бажаю кожному з вас знайти свій ПМФ. А з вас лайк і підписка. Другий пункт – нерозуміння своєї ніші. А саме, є ніші evergreen, вічно зелені, так? Наприклад, через 100 років буде актуальна нутриціологія, через 100 років буде актуальна психологія, дитячі травми, гештальти, шокові травми тощо. Да? Люди були травмовані, є травмовані і завжди будуть травмовані.
Фінансова грамотність буде актуальна через 100 років. Як правильно харчуватися, як накачати груди, попу тощо. Така інформація буде актуальна. Буде актуальне хобі, як навчитись грати на гітарі, співати, танцювати, пиріжки пекти, як вивчити англійську мову там за 3 місяці. Це все evergreen тематики, вічно зелені, фундаментальні. В них може змінюватись технологія, інструменти, але базово, фундаментально ніша завжди буде актуальна, просто щось не буде видозмінюватися, і ви будете по ній йти. Тому ви повинні розуміти, у вас evergreen тема чи у вас динамічна тема, яка швидко змінюється. Наприклад, продюсування, запуски, SMM, таргет, дизайн, веб-дизайн – це все динамічні теми, які швидко змінюються. Там алгоритм помінявся, там кнопочка помінялась, там якісь іще аспекти помінялись. Тут швидкоплинний контент. Тому, якщо ви в тематиці Evergreen, вам потрібно йти на YouTube, робити довгий, глибокий контент, його нарізати на рілси, шорти, тіктоки, розповсюджувати по всьому інтернету, плюс те ваше відео 20 хвилини, 40 хвилини, годинне, буде десятиліттями набирати перегляди, заводить людей в воронку, ви будете отримувати клієнтів, ви будете продавати консультації, ваші наставництва, курси, менторства, майстер-групи тощо. Для людей, які в evergreen темі, Інстаграм як форточка, у людей тільки голова влізає туди, а зайти не можуть, тому що у них дуже велика тема, фундаментальна, глибока, їм треба йти на YouTube в першу чергу, а не плясати в бубен в Інстаграм, в сторіс і в рілсах. Знову ж таки, у кого тема не evergreen, в кого динамічна, навпаки, таким як я, так, у мене тема не evergreen, у мене продюсування. Мені потрібно виходити в рілси і розказувати, які там нові фішки є, які є інструменти для того, щоб сьогодні в Інстаграм робити запуски, заробляти мільйони гривень тощо. Тому, якщо мене зараз дивиться психолог, ви не повинні там, ну, люба людина, хто в evergreen тематиці, ви не повинні брати з мене приклад і писати рілси, бо я це роблю. Я це роблю. Тому що в YouTube, якщо буду саме про запуски розказувати, завтра воно буде не актуальне. Завтра буде не актуально, як просуватися в Інстаграм у 2025 році, 2024, 2018, розумієте? А як пропрацювати дитячі травми, завжди буде актуально. Тому таким людям на YouTube, а мені в Інстаграм. Якщо я буду розповідати вам про алгоритм Інстаграм, завтра вони будуть не актуальні. Тому другий ключовий аспект – це розуміти свою нішу. Хто ви? Evergreen чи динамічні? Динамічні – йдіть в рілси. Evergreen – ідіть в YouTube.
Ну і відповідно, давайте більш глибокий контент, більш швидкий, динамічний, цікавий, завлікаючий контент. Підлаштовуйте контент під свою тематику. І третій пункт – це невміння працювати з трафіком. Друзі, це довічне питання. Завжди, скільки відео не записуй, люди будуть запитувати в тебе, як набрати підписників, як збільшити кількість продажів продукту і так далі. Тому третій пункт – це, звичайно, невміння працювати з трафіком. Дивіться, що ви повинні зрозуміти. По-перше, не душніть людей постійно експертним контентом. Ви в першу чергу хлопчики і дівчатки, які хочуть кохання, квітів, на ручках сидіть, кошечками будь, коханими чоловіками будь, дітей хочете, жінок гарних, чоловіків гарних і так далі. Ви хочете просто бути людиною щасливою в першу чергу, а вже другорядно ви там астрологи, тарологи, гастроентерологи і так далі. Тому не треба людей постійно душнить вашим експертним контентом. Всі і так знають, хто ви. Візьміть, зробіть 5 рубрик, 5 сюжетних ліній зробіть в себе в аккаунті, де б ви там не були. Розкажіть про те, як ви любите там на машинах кататися. Розкажіть про те, що ви ходите на побачення з чоловіком, при тому, що у вас є діти. Розкажіть про те, як ви ходите до косметолога, які ви там процедури робите, який ви крем берете під очі, Абаджі, S-Clinical і так далі. Розкажіть про це, тому що певна категорія людей буде реагувати тільки на косметолога, певна на дітей, певна на побачення, третя ще на щось. І до цього всього ви, звичайно ж, будете давати експертний контент також. І потім в один з днів вам напише людина: слухай, Танюш, оце ми з тобою про дітей, про дітей, а ти ж психолог, да? А в тебе там курс починається. А розкажи, що там і як, може і мені піти, от мені там треба було б там фінансові якісь пропрацювати аспекти. Все, і людина до вас іде. І ви так будете більше людей утримувати, з більшою кількістю взаємодіяти, спілкуватись. Це перший аспект третього пункту. Другий аспект третього пункту: ви повинні розуміти рівень свідомості людей до покупки вашого продукта. Наприклад, коли ви хочете купити новий телефон, ви спочатку пишете «купить iPhone». Просто, наприклад, ви ще не знаєте, який ви хочете купити, пишете «купити iPhone» в Google. Відкриваєте всі можливі сайти, дивитесь iPhone такий, iPhone такий, вартість, колір, кількість гігабайт, там, операційна там, пам'яті, це вся історія, да? Дивитесь. І що далі ви робите після того, як ви подивились? Нічого. Ви закриваєте всі ті 10 вкладок, які ви відкрили, і не купляєте телефон.
Ви йдете переварювати інформацію. Так, ви подивились там, подивились там, ви прицінились, ви побачили такий сірий прикольний, білий теж прикольний, там вартість така, модель така, гігабайт скільки. І ви йдете думаєте. І переходите на наступний рівень свідомості. Тепер ви вдруге заходите в Google і вже пишете купити iPhone там 15 Pro Max на 512 гігабайт. Зайшли, знову відкриваєте купу ссылок і дивитесь, де буде дешевша вартість, де буде дорожча, де там іще щось іде, де гарантія, де без гарантії, де скільки часу чекати телефон. І все. Знов закриваєте всі вкладки і не купуєте. Знов ідете думати, а що мені ліпше дорожче заплатити, але зараз, або дешевше, але почекати, а беушний чи новий, а тут чи там, а в розсрочку чи за повну вартість. І наступний рівень свідомості у вас, ви пишете в Google конкретно «купить iPhone такий-то», там iPhone 15 Pro Max на 512 ГБ, білий колір в цитрусі. І купуєте. З третього заходу. Оце рівні свідомості. А потім є четвертий рівень свідомості, коли ви купили телефон, вам можна повторно продавати щось. Розумієте? Так і у вас є люди з різним рівнем свідомості до покупки. Не можна зразу в лоб їм продавати основний продукт. Людей треба прогріти меншим продуктом. Людей потрібно повести на якісь марафони, майстер-класи, інтенсиви, зробити прогрівчик їм і так далі. Але також вам скажу, людей потрібно розділяти на різні рівні свідомості і доводити від «не розумію, навіщо мені психологія» до того, що це Боже спасіння. Да? Тобто від такого рівня свідомості треба довести до такого. На це треба час, на це треба продуктова лінійка і на це треба розуміння. Друзі, це були три пункти, які вам обов'язково потрібно виконувати для того, щоб ви входили в 10% експертів, у яких є клієнти. Давайте ще раз пройдемося. Перше, PMF, Product Market Fit. Ваш продукт повинен відповідати ринку. Повинна бути група людей, яка цікавиться цим продуктом. Проговорили про всі варіанти, коли є PMF, коли його немає. Друге, ви повинні розуміти свою нішу. Ви evergreen чи ви динамічні? У вас вічно зелена тема, і вам треба йти з довгими відео на YouTube, чи у вас швидкоплинний контент, динамічний для рілсів, інстаграма тощо. І третє – це робота з трафіком. Ви повинні розуміти, що у людей є різний рівень свідомості до покупки, і ви повинні людину провести від «не розумію, навіщо мені це потрібно» до того, що це найголовніше, що може змінити моє життя. Подумайте над цим і інтегруйте.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть комент, чи було це відео вам корисне, чи зрозуміли, що я хотів вам донести. Якщо вам цікаво, залишайте заявки на консультацію до мене по запуску вашого проекту. І до зустрічі!